Два, е, за цих двадцять відсотків ми пройдемо доволі швидко, ми вже вийдемо під відкрите небо і вже навколо нас будуть гарні краєвиди. Що самого головного? Наступати на повну ступню, тобто не на пальчики, ні на що, і дивитися весь час завжди під ноги, тому що зараз ще буде місцями льод.
Радій, давай, шел вперед.
Думаю, найгарніше буде. Аня побежала.
Що ви думаєте про це все?
Так классно.
Я вже не можу думати.
Что все хорошо, но только...
Андрій, пару слів для історії.
Нормально. Одне падіння — це вже добре.
Я ще не падала. Бодрячком, бодрячком.
Бодрячком.
Тут може бути.
Назар.
Що? Ну нормально, в общем.
Молодцы!
Помогите.
Ну і взагалі говерла топ десять навіть по красоті не входить по вершині.
Help me, Давай, Слава!
Як на мене, по красоті.
Слава! Слава!
Ви зможете це зробити.
Мы верим в вас!
Как я Дошли. Ура! Ты молодчина. Вы все молодцы. Спускаемся. Спуск. Що, ми десь чотири з половиною години піднімалися. І зараз нам треба хоча б за три години спуститися, бо буде вже темно. Тому йдемо далі.